Батьки мають координувати дитину, не підкидати її о дванадцятій годині ночі, якщо вона прокинулася вночі, не гратися з нею, стишувати світло, да? Тобто ті самі стабільні рутини, ритуали, які допоможуть зрозуміти ті, тому самому скупченню цих нейронів, все ж таки, де день, де ніч, тому що діти не розрізняють. І буквально десь з шостого тижня народження вони вже починають помалу розрізняти. І якщо є правильні соціальні сигнали, тоді, відповідно, циркадна ритміка, вона правильно формується, у таких дітей немає порушень сну. Вони сплять нормально, харчуються і, в принципі, якщо ми вже бачимо порушення сну у вигляді частих нічних пробуджень, які не проходять, да, тобто тут, ну, тобто потрібно підключати поведінкові інтервенції. Відповідно, що сигнали, які надходять, вони суперечать біологічному ритму, тобто щось відбувається не так, дитину викидує зі сну. Ось тому а, сон для дитини – це запорука повністю психічного здоров'я та соматичного, когнітивних, когнітивного розвитку, успіху в школі, предиктор можливих депресивних розладів в підлітковому віці і так далі, тому подібне.